Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні тринадцяте серпня, і я радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в місті Конотоп на базі господарства «Конотоп Агропостач». Останній раз ми тут були двадцятого червня і вносили Amistar Gold. Заздалегідь скажу, що соняшник себе почуває досить добре, але ми до цього повернемось. Спочатку хочеться розказати про результати, які ми отримали по озимому ячменю. Що ж, почнемо! А ось і наше поле з озимим ячменем, де вже п'ятого серпня було посіяно озимий ріпак. І наразі маємо вже перші сходи. А щодо врожайності, то гібрид озимого ячменю Вутан дав шістдесят центнерів з гектару, гібрид Галатіон дав шістдесят три центнери з гектару. Система захисту на озимому ячменю була наступна. Протруєне насіння було протруйником Vibrance Integral, внесено рострегулятор Modus, використано гербіцид Derby, фунгіциди Elatus Ria та Tilt Turbo і інсектициди Engio та Karate Zeon. По нормам внесення і строкам внесення ви можете подивитись в додатку або в наших відео, де ми це розповідали нещодавно. А далі перейдемо, напевно, до кукурудзи. Отже, щодо кукурудзи, то на даному демополі вона виглядає досить непогано. І в цьому певну роль зіграла система захисту, яка використовувалась на даному демополі. Отже, протруєне насіння було композицією протруйників Maxim X L, Forze та Vibrance п'ятсот. Внесено гербіциди Primextra T Z Gold та Elumis. І внесено інсектицид Ampligo. Про норми можна подивитись у додатку. А я пропоную на власні очі подивитись, що відбувається в кукурудзі ближче, на прикладі гібриду Феномен. Давайте зайдемо, подивимось. Як бачимо, качан повністю виповнений, запилений до самого кінця. Давайте ще подивимось. Качан повністю виповнений, запилений.
Також немає жодних ознак шкідників завдяки Ампліго. Ну, іначе непогано. Давайте ще подивимось якийсь гібрид. Подивитись пропоную трохи менше ФАО. Ми дивились феномен ФАО двісті двадцять. Давайте подивимось гібрид Талісман з ФАО двісті. Тут також качан повністю виповнений. Навіть намагався сформувати декілька качанів. Цей виповнений повністю до самого кінця. Давайте ще подивимось якийсь. Та ж сама картина. Повністю виповнений качан. Також без слідів будь-яких шкідників. Що ж, пропоную рухатись далі. Далі, як ви бачите, у нас соняшник. Схема захисту на соняшнику була наступна. Протруєне насіння було композицією протруйників Maxim ікс ель плюс Круїзер. Внесено ґрунтовий гербіцид Primextra Т З Gold. Також страховий гербіцид був внесено Фюзілад Форте та Каптора. Внесено Amistar Gold фунгіцид та інсектицид Ампліго. А також давайте подивимось на якість запилення і наскільки виповнений кошик. На прикладі гібриду Суматра. До речі, соняшник стоїть досить чистий від будь-яких хвороб і шкідників. Так, що ж, подивимось. Ну, як бачите, кошик повністю виповнений, навіть нема до чого причепитись. Давайте подивимось ще якийсь. Цей також повністю виповнений. Так, давайте ще якийсь гібрид подивимось. Як бачите, кошик виповнений повністю. Давайте ще один візьмемо для прикладу. Як бачите, та ж сама ситуація.
Досить чисто. А це у нас був гібрид Експерто. Що ж, на сьогодні це все. Залишилось досить небагато часу, аби дочекатись моменту збирання і побачити нарешті, що ж покаже нам бункер. До зустрічі!